Всім привіт!
Доброго дня, люди добрі. Приїхали ми на наші добавки і стоїмо із доцею, роти пороздівляли.
Я отут тільки заходжу з велосипедом, звідти ж мені видно буряк перший і картоплю. Кажу, о, який буряк проти того, що ось останнє відео було навіть.
Ось іди, доцю, почнемо із гарбузів. На...
Там жито скошене й одійшло он яке.
Наші гарбузи.
Он диви, цвітуть уже.
Ну, цвітуть це оті, що... А ну пішли побачимо, що там.
Що я купляла, чи ж насіння?
Ті, що, да, насіння те, що ти купляла.
Це кашовики он порозпліталися вже.
Да тут майже всі кашовики.
Угу.
А це,
А, це не знаю, що. А, да, це щось не то. Це в нас таких нема. Це ж з купленого щось.
це з купленого, це ті, що на, на насіння.
Так он уже обцвівся. Он диви, один, два, третій. Дивись, он уже обцвівся.
Ага. Які вони будуть, що писалося ж кущові.
І далі ось зав'язь, і ось.
А який же це кущовий, як у нього вже, дивіться, люди добрі, батіг, повертайся отуди в кукурудзу.
Батог пів, півтори метров. І зав'язь, дивіться, скільки зав'язі, там кожен буквально. Нічого собі.
Вони погано посходили. Якраз у цьому рядку ми кидали їх.
І ось він. А, та які ж вони тоді кущові, як вони плетуться, он зав'язь також є. Ну які ж.
Ну, побачимо, що з них буде.
Це кашовики. Вони дуже повільно, але поступово дужче будуть розплітатися.
Що самі з'їмо, що худобі, вівці, на осінь свиней будемо знову брати, побачимо по ціні на зерно і на самих поросят, яка буде ціна.
Угу.
Зараз душа, душа і тіло вільне.
Душа зараз не хоче. <laughs>
Нема нічого, пустий сарай.
І ось диви вони. Ну, які ж вони кущові.
Да, оце ж воно.
Ну, якщо гарний гарбуз, то хай уже й плететься. І ось, напевно, вони. Ага, по формі вони он такі продовгувасті.
Так, ось яка в нас кукуруза.
Там он жито. І на житі оті жуки чорні. Бачиш?
А ну пішли побачимо.
Отам тільки що ми їхали велосипедом,
Ой, скільки їх багато.
вони соки висмоктують.
Ну, оце ж треба проїхати до ячменю глянути. Торік у нас тут була пшениця, хто нас дивиться, отут ось де буряк, гарбу, кукуруза, тут у нас було зернове пшениця. Ну так це той. Брон, бронзовка та, бачиш. Диви.
Наче вона зелена.
Жовті крила.
Жовті.
Да, дивись.
Вони соки смокчуть. Так навіть он у люди, де обробляють, і, і то там їдемо, я кажу, скільки жуків.
Пшениця рядом.
А звідси мені навіть видно, що там жуки.
А це жито, що ми скосили вівцям на сіно, а воно хлопців просто просила, просила, кажу, скосіть, ну в них ще руки не доходять.
Це не на зерно в нас, що буде з ним.
То бензину нема, то часу в їх нема, то
Так що Хай п'ють.
Треба заїхати на ячмінь глянути, що там на ячмінь.
Сік.
Бо вип'ють не буде нічого. Ну, буде солома, як не буде зерна.
Кукуруза гарна. Тут якийсь хтось чи не зайшов гарбуз.
Кукуруза хоч і по одній, хоч кидала в кожний, в кожну лунку кидали по дві, якось тут, так як отут.
По дві. Ага, по дві.
Ну, щось вона
Хто зна чого, не зрозуміло.
не зайшла по одній, ну, стебла дебелі, може, дасть Бог.
А й тут ось також, це не наші, це також із купленого. Ну, я брала там багато пакетиків.
Це вже другий сорт, Наташа.
Це, оце вже кущовий.
Це другий, що у нашому магазині ти брала.
Оце вже кущовий. А то, а то той, що згадала, я ж брала в Конотопі якийсь пакетик здоровий. Я не пам'ятаю, як він називався. А кущовий це я брала в нас у селі.
Ну, вони погано посходили і ми насадили кашовиками.
Угу. Так що є ото кашовички меншенькі.
Ось дивись по житу. Учора батько сіно забрав, і воно знову роз...
А воно знову жито отходить.
одростає.
Дарма, що в нас дощі проходили, дивіться. І вчора дощ пускався, позавчора не було. Перед тим і ноччю навіть дощ йшов.
І пускалося хоч і коротке, ну добре.
А... Ну добре, а воно все одно. Ну, сиренька всередині земля.
Да, всередині я сьогодні вранці картоплю копала.
А верх присихає моментально, бо вітер, вітер, кожен день вітер.
Так дуже сиро.
Ну, яка кукурузка горненька. О, суданка отходить.
Ось дивися, надіється.
На щось.
Зайшов у свинячий голос, що колись іще щось буде.
<laughs> Молодець. Суданку скосили на сіно, забрали.
Ось подивися, покажи, як він ліс стоїть. Кукуруза.
Ліс кукурузи. Дуже
Місяць назад тільки-тільки видно було рядочки.
буряк. Уже в нього не влізеш, хоч і посходив он десь бур'ян. Хай він росте. Підніметься вище буряка, так підніметься.
Ось ті вонючки.
А, що соки смокче, ось цьогоріч.
Жодного року я не бачила на городніх культурах оце такої зарази.
І ось вона. Соки смокче.
Її цьогоріч на буряках, на картоплі. Колорадського жука стільки немає, як її.
О, там роса всередині.
Да, мокро.
Мокро.
Дивись, які бурячки вже.
Ух ти! І це ж не найбільший кущик.
Ні, ні, вон який бурячок уже.
Є й більші, он лопатіші.
Ні, ми їх уже не полимо, нічого. Все. Ану, ану, який отут бурячок, ось яке лопате й здорове. Вон там також. Картопля. Ну,
Це тут Рів'єра і Беларуса, і попалася якась, не знаю, наче я й перебирала, а яка з них і білим, і диви, і розовим цвітне.
оце що білим?
Ну, Рів'єра ж точно, і, і Беларуса.
М,
А чого вона сей год квітує, не знаю.
не знаю. Взагалі-то рив'єра не цвіте.
Сама ж перебирала. Якби це невістка перебирала, сказала б, куди ти дивилася.
<laughs> Ой.
А так і полаять нікого.
Нікого й полаять. Гарна й картопля. Ще гарбузи.
Ось, дивися. Готовиться к труду і обороні, бачиш?
Готовиться стати матір'ю.
Ні,
Тут гарбузики. Ой. У нас гарбузи на корм тваринам. І норм... он там насаджувані, де не посходили. Нормальний їхній стан, аби ж ночі були тепліші. А що воно?
ні, на наші гарбузи це, це нормально.
Це нормальні гарбузи. За місяць вони заплетуться.
Он уже, дивися, он піде, зав'язь є.
Де? Я не бачу.
Вже ж ось дивися, жовтенький гарбузик.
А, жовтенькі. Угу. Ух ти, стофунтовочка це.
Ось дивись,
О, і ось. Гарні. Це ж на їжу.
вже зав'язь є.
І ще два рядки кукурудзи нашої. Ми її посадили не стільки на зерно, скільки щоб захистила наші гарбузи від сусідського пирскання хімікатами.
До речі, хто нас дивиться постійно, той знає, що це по-сусідськи, це не наша кукуруза. Торік тут були соняхи, і людина, яка обробляла ці соняхи, попирскала нам отам на отій дубовці, де он картопля квітує, попирскала нам, попалила гарбузи.
Де картопля?
Напевно, дивляться наш канал і чули, що я сердилась, так сказати, не знаю, як українськи гарно так вимовити. Тому сей год у них прокинулася совість. Дякую їм за це велике. Не кукурузи тут у нас не попалили, не на тій стороні не попалили картоплі. Що я буду сей год обіжатися, як сей год вони люди совісні.
Так, ну пройдемо зараз. О, якраз тут немає кукурудзи, край городу. Так, на картоплі я не була з попереднього відео, коли знімала. Ну, дивися, могли б же ж залити хімікатами. Де попало, так попало.
Ну, де попало на обніжку, так видно, ну далі не попало.
Ну, не на картоплі ж. О, Вона мені що, попупа? Нічого собі.
Зайди, подивись, по що. Тут у холодку, де дерево ще не вся квітує. Ну, дивися, це ж кущ щось.
Белароса.
Белароса, ні. І рядом белароса. А чого вона викинула квітку? Сей год якесь. Вона ж і по кольору листків, дивися, як по формі.
Да белароса ж вона і цвіте. Це рив'єра не цвіте.
Так а чого ж не на всіх кущах тоді?
Ну, не на всіх вона цвіте, ну не на всіх. Ось бачиш, обпадає. Напевно ж так і рив'єра, як коли який ген спрацює. Картопля дуже гарна бадиллям.
Зайди посередину, щоб видно було зсередини.
Оце, оце якраз оці дощі, і в тому році дощі, як ми у відра пололи бур'ян, пам'ятаєте, старожили на каналі.
Бадилля дуже гарне.
І в цьому році так само оці дощі. Кому-кому, а картоплі і буряку вони йдуть зараз на руку. І кукурудзі так само, он диви, готовиться, лупиться.
Жук періодично появляється, ну ми його, ми його годуємо, очі заливаємо потроху.
Корагеном його підпоюємо.
Боже, дивіться. Стараються, як можуть, робити.
<laughs> Як можуть.
Дітей.
Ну що, мені сантиметрів п'ять до пупа не хватає по висоті картопля. Отак десь.
Ну це, це смотря по якому ти рядку йдеш, а туди піди, так там, там більше подивись.
Там вище, там вище. Міжряддя на сімдесят, і вона злилася, уявіть. Якби, а якби було на шістдесят або на п'ятдесят, то вона була б суцільним отаким океаном.
Росте.
Вона і так океаном, он дивіться. Ну що, дуже видно, що міжряддя.
Бур'янчик ось потрошку підростає.
А хай росте. Куди ж без бур'янів? Бур'яни — це вже закономірність, і ось осот який.
Осот вилазить.
І до нього, до них треба ставитися нормально. Що ж робить? Без, без бур'янів ось якась циганка. Ану. Попупа. Ма. Циганка попупа якраз.
Ну, я Бадилля картоплі гарне, а який буде урожай, подивимося через місяць.
Нормально. Через місяць приїдемо, пробне копання будемо робити. Тут різні сорти намішані. Яка вже, он, дивлюся, прямо розгар цвітіння вже такий. Он біла. А яка ще тільки дума відкриватися. І он белароса попалася. Тоже і ось белароса кущ.
Покажи, і зблизька он біле, білим квітує, яка квітка красива.
Мені так погано, що в мене нюха немає. Я не чую. Майже не чую, як воно. М-м. Не чую запаху. А картоплі цвітуть дуже гарно. Ой, яка це ми туди не дойдемо. І ноги. Хіба трохи пройти подивитися жука?
Є де чи нема де.
Ну, койде є на кущах по одному, по двоє сидить.
Маленький, а ось дивися один.
Ну, молоді є.
А що він уже зробить? Один.
Ну, все рівно.
А, щось він, напевно, він і не живий, щось він не ворушиться, впав он без задніх ніг.
Ця бронзовка ось і на тому, і на картоплю.
Ага. Пошесть якась.
Я її, її скільки живу не бачила.
Якась пошесть. Ну, картопля радує. Дуже радує. Та щось на ній і старого навіть жука менше стало. Чи вона йому вже не по зубах, вже не така добра?
Вона старіє, вона йому вже не таке.
Уже не така добра. Гарна яка. Отак як не побудеш днів десять на городі, тоді приїжджаєш, а воно все таке аж ух. Так як ми в тому році батька посилали подивитися, чи гарбузи є отут у нас.
Ось сюди.
Бо там же ж припалені. О, бачите, як у нас. Наш город людський, наш город людський, і це один власник, що той, що той. І гарбузи нам припалені були, що з тієї сторони, що з тієї. А батько поїхав і каже, нема зав'язі, нема гарбузів. Я отак скрізь пройшов, нема нічого. А тоді ми поїхали знімати відео.
А там гарбуз на гарбузу і гарбузом поганяє.
А тут отак само, як зараз іду, тоді йшла по гарбузах і гарбуз у гарбуз. А я з краю, каже, постояв і, і поїхав. Бачу, немає зав'язі. І поїхав.
О, тут, тут взагалі гарно, туди, туди ще не так, а тут взагалі.
Дивися, злилась повністю. Нічого, чуєш, а якби на шістдесят чи на п'ятдесят міжряддя, вона б взагалі була, не пройшов би і з оприскувачем отут. І так погано йти.
Ні, ну на, на сімдесят чого ми садимо, під трактор обгортать і під трактор копати, чоловік каже, мені зручно на сімдесят.
Ну, а в рядку густіше трохи. Як?
А в рядку ми кидаємо густіше.
Ой, як біла ось цвіте. А ну понюхай, ма, вона пахне, чи то в мене нюху ж нема, так чи вона хоч пахне?
О, тут так, злегка.
Злегка. Нема так, як ото раніше в дитинстві, пам'ятаю, так пахли картоплі.
Ні, а ти е, ідеш оце ворушимо саме бадилля, не, не відчуваєш запаху?
Ні.
Ой, такий запах.
А-а. Нема, ось уже відпадають квітки. Уже обцвілися.
Тут взагалі вона в затишку, тут більш земля, мабуть, була прогріта.
Вона й сира, і зараз он. І земля сира, воно за...
Ну, є койде. Койде є маленький, полупився жук, приїдемо попирскаємо.
Ой-ой.
Чоловік оце колись приїжджав, попирскав, приїхав додому, дощ пішов.
Угу. Отож воно й...
Хоч і кажуть, що кораген не змивається дощем. Ну,
Струсимо їх додолу, в них сили не хватить залізти. М-м-м. Ці два городи порадували. І буряк, і картопля. Красота. Звичайно, красота. Квітне як. А ось дивися, ось белароса, диви, цвіте. Так листя її.
А бур'я... А бур'яни які сходять? Щириця. Одна щириця.
Лобода є.
Та лободи я не бачу.
І мокрець дуже мало.
Щириця це що? Красні корінчики в неї.
Ну ж, так вона й буде до осені. Скосить і, і викопаємо. Копаємо ми самі, нас в шию ніхто не гоне. Хочемо, приїдемо, два рядки викопаємо, схочемо, шість викопаємо зараз.
Глянь. Дручків немає, щоб стояли самі дручки без листя і без цвіту, самі бачите.
Головне, що вона цвіте. Або готується.
Головне, щоб кущ зберіг свою форму, листя, цвіт.
Угу.
Значить, будемо надіятись на урожай.
Так. Ні. Як ото кажуть, положи руку на серце і скажи, ма. Понравилося і цей город, і той.
Так, задоволена.
Довольна? Поки.
Бо сало є, а до сала треба ж і картоплі. Який же українець без картоплі? Я взагалі не знаю, хто картоплі не їсть, як це не їсти картоплі. А що тоді їсти?
А деруни?
Макарони. Ну їмо й макарони, і рис.
А як воно? Молода, з молодої картоплі не надереш уже дерунів? Хто зна, ще молочна така.
Та чого там не надереш, яка вона вже молода.
Угу.
Вже дома вже бадилля підсихає, підгоряє.
Ну, да, вже вона.
Вже ж не така молода, що водяна.
Ну все.
Ось так, люди добрі, така картина, як маслом написано, намальовано.
Перш, перша частина з двох городів.
Зараз з'їздимо на сіно, побачимо, що там у нас на сіні. Бо овес сохне вже дві неділі. Перевернули дощ, перевернули дощ. Пам'ятаєте, я вам е, говорила, що дощ іде не тоді, коли воно росте, а тоді, коли воно сохне. І вже перевертали хлопці.
І я була.
Ну, я не була, я то їсти варю, то ще щось. Мене з дому горіхи не пускають. І друге вже викосили сіно, люцерну. Так що, поки сіна сохнуть, дощ ітиме.
Ідемо, дивимося. А воно земля вже ось так, як порепана. А тому що картопелька росте, її місця мало, і вона собою.
Доця каже, перчаток не взяли, а тоді каже, та без перчаток зараз подивлюся.
І вона сама собою росте і вже піднімає землю.
Це белароса.
Це белароса. Закриваємо, щоб вона не пожовтіла. А ну ще який-небудь такий кущик.
Давай глянемо.
Слідуюче, дивіться, вона вся.
Ну, ось дивися, репається. Чого воно це репається? Ну, от чого воно должно репатися? А тому що там картопля.
Дивіться, яка гарненька. Там уже така, як гусяче яйце.
Як гусяче яйце.
Он.
Вона ж росте і витісняє собою землю.
Дуже гарна картопля.
Через те земля... Ось, дивіться. Ну от що? Може тут бути картоплинка зараз?
А як жаба.
Може бути і жаба. Он вона там глибоко пішла.
Он глибоко тільки.
Може бути.
Є вже зав'язь і гарна зав'язь. Дасть Бог,
Оце вже можна думати, що буде урожай.
дасть Бог, будем з картопелькою.
О, дивіться. Ну видно ж.
До речі, кому треба молодої, можемо накопати і вислати.
Диви. Дві разом.
Дома в нас іще є, ну тут о, оброблена, а дома в нас іще є і Рів'єра, і Белароса.
Диви. Дивися.
Можемо накопати
Боже, ця як кулак майже завбільшки.
кілограм скільки.
Так що, оце вже точно душа вспокоїлася.
Он які там квіти.
А це рив'єра. А ну зараз глянемо рив'єру. Уже рука все одно брудна.
А ну давай.
Помиється. А ну. Так.
Доця в нас любитель.
Довбать, дивіться, як земля, е, наче зсередини її щось виштовхує. Це рив'єра.
Ой, люди, дивіться, яка картоплинка. Ой, Боже. Ви знаєте, що я вам скажу, люди добрі? Дома, хто нас дивиться, ранню картоплю, двоє відер, ми садили чотирнадцятого квітня. Але ж вона довго сходила,
Давайте ще один кущ, рандомний. Диви. Дивися. Чого так земля піднімається?
а потім вона гарно підмерзла, ми копаємо її їсти, ну такої здорової нема. Попадається, ну десь одна.
А, глибоко, глибоко, диви, там глибоко.
А тут дивіться, дивіться, яка рів'єра.
Ось поруч. А там глибоко он пішла, глибоко.
Матінко. Ой, оце і радує душу, що є. Закривай, бо вона ж позеленіє.
Рив'єра, вона ж уся, її ж тут не все. Вона ж може бути збоку ще, може бути.
Да, доцю попідриваєш її нігті, не рий.
А ні, не, тут нема, може вглиб пішла все.
Углиб пішла.
Оце так.
Так що кому треба молодої картоплі,
Це взагалі настрій піднявся.
дома в нас є, накопаємо і вийшли. Була б, було б ваше бажання.
Не митою нічого, щоб вона не пов'яла у коробці.
Да, да. Скільки в кущі є, таку викопуємо, дріб'язку дуже такого немає. Ну а мені, чим дрібніша, тим мені добріше.
Та ти що? Та любий кущ, що ж я вибираю його. Знов рив'єра.
Дивіться, яка гарненька.
Яке сьогодні число?
Ну, а ну, вирви її, доцю. Вирви. двадцять четверте. Чи двадцять п'яте.
двадцять п'яте.
Два місяці, як посаджена картопля. двадцять четвертого квітня ми її садили. Дуже гарна картопля.
Шикардосна картопля. Оце вже точно. Впевнений, що буде.
Оце вже точно, що задоволені.
А яка там тоді лапті буде до осені? Сиренька земелька гарна. М-м.
Жук не з'їв, квітує.
Жук.
Ну, на цьому все. До побачення.